Васильович присів, ви присіли. Васильович може щось своє додати. Тому увага, увага, увага.
І це в кільцях вони мають робити.
Вони тільки в кільцях все роблять. Три програвших завжди має бути.
Дивіться, у нас кілець менше, ніж пас. Тому будьте уважними, але не стопчемося біля кілець, не топчемося, не отут стоїмо, а робимо ведення по всьому майданчику.
Під кільцем ми не бігаємо.
Це нічого страшного, якщо хтось не встиг. Головне, щоб ви почули сигнал, подивились і рухались до кільця.
Головне тут інше завдання.
Не встигнете, ну така історія.
Це не буде обов'язково по сигналу. Раз буде сигнал, раз буде не сигнал.
Да, раз сигнал, ви дивитесь на мене і повторюємо все, що будемо.
Уважніше просто слідкуйте, голова вверху.
Поїхали, поїхали ведення. Давай, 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 давай. Давай. Рухаємося. Да, молодці. Трошечки не побачив, не підняв головочку. Паша, Пашенька не підняв головочку. Давай присідай, бо я присів. Е, е, як звуть тебе? Рома, вибач, будь ласка, Ромчик присів, поїхали далі, поїхали. Хто не знайшов собі місце в, квадра...
Кільці так стоять.
в колі, так само, так само. Не, один раз. А, коли не, коли не встиг, то одного, одного достатньо.
Ну, Васильович буде піднімати руку, я буду піднімати.
Рухаємося, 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 рухаємося.
Слідкуй за мною. Право підніми, право.
Права ножка, зупинка.
Правою ногою зупини.
Добре, добре, нічого, нічого. Двох там спішили.
Давай, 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 давай.
Тих двох присіли, присіли, Льовочка, нічого.
Три раз, два рази присіли, продовжуємо.
Поїхали далі. Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Ліва ножка.
Ліва! Швидше!
Ай-яй-яй, Льовчик, Льовчик, трошки, синочок, давай.
Да, рукою!
Там один з двох і ви двох.
Молодець.
Один з двох, хто там був раніше.
Продовжуємо.
Поїхали, рухаємося. Рухаємося. Рухаємося.
Піднять! На... М'яч над собою, тільки Льовочка в конусі. В кільці точніше.
<laughs> Льовочка, в кінці, синок, треба було, в кільці.
М'яч піднять! Хорош, молодець. Раз, два, три.
Давай, продовжуємо, продовжуємо.
Шість чоловік справили.
Льова, трошечки, трошечки будь уважнішим, Льова.
Продовжуємо. Якщо я підняв руки, то це з м'ячем, в мене його просто немає.
Да, давай, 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 давай. Давай. Ліва ножка. Все, все, в трьох, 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 швиденько можна. Продовжуємо, продовжуємо.
Активно, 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 включаємо.
Продовжуємо. Давай, давай, давай. Ха-ха, молодчина зараз. Дуже швидко. Льова, знов ти загубився. Давай, Льовчик, ти хоч наприсідаєшся, синок.
Продовжуємо.
Хоч навчишся присідати нормальок. Нічого, рухаємося, рухаємося.
Права ножка.
Права нога.
Добре, добре.
Права.
Добре, молодець. Зараз, да, трошки не встиг. Льова молодець. Поїхали, поїхали, рухаємося. Рухаємося.
Давай рухайся, що стоїш?
Рухаємося. Ліва ножка.
Ліва нога.
Ліва ножка. Да, трошки ти не в, не в квадратику ти, подивись. Да, Льова трошки випередив. Присіли. Присіли, хто не встиг. Поїхали, поїхали. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали.
Ні, це ліва рука в мене.
Ні, лівою ручкою, лівою ручкою. Дивись, як тренер показує. Да, правильно, правильно. Нічого, присіли, Льовочка. Знов тебе виштовхнули трошки. Нічого, присіли, нормально. Поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали.
На швидкість, без м'ячів, квадратами помінялись.
Давай, без м'ячів, м'ячі залишили, пішли в квадрати.
Без м'ячів, без м'ячів, без виграє.
Добре, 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 добре. Хто дивлюсь, хто останній? Хто останній, да?
Макар останній.
Макарчик, Макар, тут можете всі присісти.
Всі присіли. А, тут ще.
Макарчик трошки запізнився, ще один. Всі присіли.
Продовжуємо.
Всі, а ви молодці, вам плескаємо. Поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали. Ліва ножка.
Ліва нога.
Ліва ножка, а дивись, дивись, бачиш, а он там ще був квадрат, да, не встиг.
Без рук, присідаєш. Настя, присідаєш.
Поїхали, присідаємо, присідаємо.
Без рук.
Нічого страшного. Поїхали, поїхали. Права ножка. Зараз по-хитрому зіграв, молодець, молодець. Поїхали далі. Молодець.
Зараз треба буде зупинити кільці на інший м'яч. Кільці зупиняємо, шукаємо інший м'яч. Да, на, молодець Настя. А де
Так, знаю, так. І добре. Це було новинка, була новинка, це зрозуміли, коли на м'яч партнера пішли в кільці, вхопили м'яч партнера і сіли в кільце.
Ми обов'язково всі м'ячі. Куди ти вибиваєш? Присядь, будь ласка, п'ять разів.
Поїхали, рухаємося, рухаємося,
Не треба вибивати м'ячі. Побачите, ще раз зараз буде. Ви зрозуміли вже, що треба обов'язково в кінці м'яч зупинити.
рухаємося.
Продовжуємо. Шукаємо сигнал.
Права ножка.
Права нога.
Добре, добре.
От Настя молодець.
Раз, два, три. Льова молодець. Присідай, пар... давайте ви вдвох на всяк випадок, Льовчик, бо я міг не побачив. Поїхали, поїхали, поїхали. Рухаємося, рухаємося, рухаємося.
Давай швидше, що сталося?
Рухаємося. На м'яч партнера.
Кільці зупинить!
Добре.
Добре, Льова, молодець.
І знайти інший м'яч.
Твій м'ячик втратив. Поїхали, нічого, м'яч даю. Піднялись, поїхали, поїхали.
Що м'яч?
Кого немає м'яча?
М'яч обов'язково зупиняємо в кільці. Дай мені, будь ласка, подивіться.
Добре.
Я зупинив, шукаю інше кільце.
Права ножка, права ножка.
Права нога, поїхали далі, далі рухаємось.
Добре, добре, да. Нічого, нічого. Поїхали, поїхали далі, поїхали далі.
Без м'ячів помінялись квадратами.
Без м'ячів помінялись квадратами.
Квадратами!
Швидкість, швидкість. Без м'ячів квадратами помінялись. А я трошки.
Он там, за він там і був.
Так. Все, давайте тепер ви присіли, ви трошки запізнились.
Чи ні? Ти де? Ти тут був?
Ви молодці.
Ну.
Ні-ні, він перейшов, його не було. Нас не було.
То треба не перейти, а перебігти.
Поїхали, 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 поїхали.
Продовжуй.
Поїхали. Нічого, Льовчик, нічого, Льовчик, трошки, трошки, трошки швидше. Нам треба для тебе спеціальний квадрат покласти, щоб ти туди забігав, да?
І кільце одне.
Отдільне кільце. Поїхали, молодці, молодці.
Добре. Фінти додаємо. М'яч внизу, голова вверху.
Фінти, розвороти, вправо, вліво, розворот.
Зміна напрямку під себе, фінти, без кільця не було команди зараз.
А ну давай з м'ячами помінялись, квадратами з м'ячами помінялись.
З м'ячами! З м'ячами!
Дивлюсь, хто останній.
Назад м'яч забув!
Хто останній, дивлюсь. Давай з м'ячами помінялись.
Льовочка! У Льови своє завдання.
Да, ну я бачу, що ці швидше. Льовчик, а де твій м'яч, сина? А, правильно. Поїхали. Ви присіли разочок, присіли разочок, нічого. Нормально, але будьте уважними. Поїхали, поїхали.
Фінти під себе, більше під себе.
Поїхали.
Зовнішню, внутрішню, замах.
Добре, добре.
Добавляй.
Обманні рухи робимо, обманні рухи. Права ножка. Права ножка. Добре, скільки у нас? Добре, раз, два.
Зібратися сім разом! Сім!
Поїхали, поїхали. Сім, Льовчик, присіли, Льовчик.
Молодці! І ще!
Присіли.
Все, є, п'ять програло.
Молодці, сім.
Нас зробили.
А ми, а ми просто не почули, я їх відволік.
Це, це.